Анжеліна Швачка, народна артистка України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, кавалер ордена «Зірка Італії». Доброго дня, вітаємо, доброго ранку, точніше, вітаємо вас з вашим
Добрий ранок. Добрий ранок.
Всесвітня зірка.
днем, з вашим святом. І от, бачили, як ви дивилися цей сюжет?
Дякую. <clears throat> Ну,
І якось ви так поставилися до наших оперних...
А, про, а можете зараз прокоментувати оперні здібності наших естрадних артистів?
Прокоментувати, так.
От вашу експертну думку хочеться почути.
можу, звичайно, можу і прокоментую. Ну, е, розумієте, оперний вокал і академічний вокал, ну, це трошки різні речі, тому що оперний співак – це абсолютно така потужна істота, е, це як робот такий.
Угу.
Ну, е, естрадні співаки, вони ніколи не зможуть заспівати е, якісно оперу. Ну, ну ніколи в житті.
Ну, а якщо вчилися, от, наприклад, Міша Хама, ви казали, ну,
Ну, Полякова.
А, так, Дзідзьо, ну він же ж хормейстер, він за фахом, за першим, він хормейстер, е, диригент хору.
Михайло Хама, Дзідзя.
Він закінчив, здається, Рівненське музичне училище, не пам'ятаю, ми з ним говорили. І я говорю, ви дуже добре співаєте. Mm-hmm. Він говорить, а я хормейстер є, ну, але це не вокаліст.
Ага. Так.
Хоровий диригент, це, ну, вони так, також співають, звичайно, але вони не співають професійно оп- оперу.
Ну, і я співаю, але...
А, ну, а, ти, а в тебе теж, в тебе академічний чи який вокал?
Та ну, я в театральному вчився, ну мені там
Ні? Це так.
Ну,
ставили голос, ну це різні речі.
Що, що поставили, те поставили.
звичайно, там, там же є, да, такий предмет, постановка голосу, да, та, вокал.
Ну, вокал, про, ну, просто вокал як на рівні, ну, щоб голос був музичний, посильність голосу була. Єдине, що для чого це потрібно.
Так, а хто у вас там викладав, розкажіть?
Так.
Грівцова Марія Олександровна. Ну, я не думаю, що.
Ага, знаю, звісно. Да, звичайно, звичайно, да, звичайно знаю.
Знаєте Грівцову Марію? Серйозно? Та ви що?
Да, тому що е, її донька Грибцова Лілія
І от, от пишуть якраз, що
А, та, є.
зараз якраз буде співати Травіату у нас в прем'єрі, яка...
Та, вона казала, що в неї донька оперна співачка теж.
Угу, да, дуже хороша.
Так, правда. Ну от ми не ви так скромно, ну от про, про, про Мішу Хаму, а Полякова, про е, Олег Винник, відомий співак мюзиклів німецьких, причому де він зараз, ніхто не знає.
десь в Німеччині сидить.
Десь, десь він ховається.
Ну, це не оперний спів. Е, можу так сказати, намагаються бути трошки академічними співаками.
Намагаються.
Полякова, здається, закінчувала, закінчувала консерваторію нашу, але якщо вона вже обрала цей шлях естрадний, вона вже ніколи не повернеться в оперу, тому що це дуже важко.
А можете для глядачів і для нас, для профанів пояснити, от в чому різниця? Як береться нота в естрадному співі і як береться нота в академічному професійному вокалі, оперному?
Ну, це дуже довга тема. Знаєте.
Ну якось от я от показати просто.
Ну, е, в основному естрадники співають під мікрофончик, так? Вони Ніяких зусиль особливих для цього не треба.
Так.
Ну, от субтоном, не опираючи добре на дихання. Чому кажуть, що ці оперні співаки, вони такі, ну, більш потужні такі, ну,
Угу. Ну, Монсеррат Кабальє, подивитись якраз, бо, бо потрібна сила.
Посильні, посильність голосу більша, це правда.
у нас потрібна сила, ми е, працюємо діафрагмою, це мишці. Мишці люблять білок, ми <laughs> добре любимо поїсти, м'ясо, там, щоб, щоб була сила заспівати виставу на прості, на протязі, ну, наприклад, чотири години вистава йде.
Пані Анжеліно, я перепрошую, вас, вас переб'ємо, бо надійшла інформація про те, що зараз повітряна тривога у Києві.
Зараз най, найгірша мелодія останніх часів, так.
Ми обов'язково так,
Угу.
яку не хотілося б чути. Даємо повітряну тривогу, будь ласка, озвучуємо. Так, ще раз нагадуємо, усі крокуйте, будь ласка, в укриття, дотримуйтеся усіх правил. Знаємо, ворог нас обстрілює безжально, і цей е, звук лунає не просто так, бо саме в цей момент десь летить якась летюча смерть, але ми сподіваємося, що вона буде збита і зупинена, не долітаючи до нас. А тепер про приємні звуки.
Ну, от ви правильно сказали, я теж знаю, що естрадники, вони шепочуть нібито в мікрофон або хриплять, а академічний вокал, він розсипається.
Угу.
Ну, щоб не, не бути голослівним, у нас є маленьке відео того, як ви співаєте.
Так, цікаво.
Давайте подивимося. Ну, це, це, це навіть порівнювати ніяк не можна.
Це неймовірно, правда, просто.
Це коли я, от зараз я розумію, чому ви так відреагували наших естрадників, тому що Полякова, коли каже, що вона е, академічна, ну, вона півні впускає, відверто кажучи.
Ну ні, співаю. До речі, вона мені подобається, як вона співає. Полякова, в неї харизма, вона красива жінка, в неї приємний голос. І видно, що вона володіє ним. Це
Ну, це Винник там, ми бачили, як ви дивилися сюжети, як вас а, в момент, коли Винник заспівав, як вас трішечки підкривило, я перепрошую.
вона, вона володіє. Ну, він співав арію Ленського з опери Євгеній Онегін. Е, да. Ах, Ольга, я тебя любил. Ну, просто я знаю, як в нас це співали. Mm. Зараз у нас, на жаль, російська опера не йде.
От, чи на щастя. І я пам'ятаю, мені, як це співали наші, наші корифеї, е, Арію Ленського.
Угу.
І після цього, звичайно, я не можу слухати
Ну,
Так.
Олега Винника.
неповторний оригінал і дешева пародія. Так.
І нас зараз, ви якраз вже сказали про Травіату, де якраз буде грати дочка твоєї викладачки, донька.
Угу.
А, і ми так розуміємо, що це буде дуже велика подія для нашої національної опери.
Так.
А, у чому така особливість? А, а, чому варто прийти двадцять дев'ятого жовтня на прем'єру?
Угу. І тридцятого також.
І тридцятого, так.
Так. Е, ну, по-перше, там не одна виконавиця партії Віолетти.
Угу.
Нам, ну, там у нас є, наприклад, перший состав, другий, третій.
Ні, я розумію, це я просто ми про це говорили, що якраз є пов'язано.
Так. Чому треба сходити? Тому що це абсолютно нова, дуже цікава, сучасна постановка. І те, що у нас відбувалося на сцені, ну, під час Травіати на протязі, здається, тридцяти чи навіть більше років, ну, це вже трошки застаріла постановка. Ми таких були в таких платячках, кринолінчиках, ну, все як має бути.
Ага.
Ну, це така сучасна зараз постановка. Я в шортах, в лосінах, в мене така шпілька, в мене дуже красиві костюми, декорації прекрасні. І мізансцени, до речі, такі дуже сучасні, якщо б'ються, то б'ються по-справжньому. Якщо, ну так, Анатолій Анатолійович Солов'янко навіть показував нам, як треба це все робити.
Угу.
Тобто,
Тож дуже-дуже все до, ну, до життя якось, знаєте, вон, коли приходиш в оперу, ти якось дивишся і, як кажуть Станіславський, не вірю.
ну давайте так, я оскільки...
Дивишся, ну от я на ту Травіату дивилася, думаю, ну ні, ну якщо людина кохає, вона не може сидіти отак от і там через півметра і щось там розказати, там я тебе кохаю, там, а ти мені цю квіточку чи щось.
Угу.
А тут такі справжні почуття, такі страсні. І якщо б'ються, ну от подивитися, двадцять дев'ятого, тридцятого.
Тобто,
Ми, ми зараз у нас завтра, післязавтра вже такі генеральні прогони будуть, да.
Слухайте, а я читав, а пані Анжеліно, завтра після.
І ми вже в костюмах, оркестрові репетиції, і вже на фінальну, на фінішну пряму.
Я читав, що ви е, одна з кращих Кармен, е, взагалі світової опери, як європейської, так точно.
Угу.
І ви дві, більше двохсот разів, так, правда?
двісті, двісті два.
двісті два рази ви співали Кармен в різних постановках. Вибачте за таке просте питання, а вам не набридло?
Угу. О, по-перше, знаєте, ну, як сказати набридло, якщо це різні постановки, різні виконавці, різні костюми, різні країни, різний підхід режисерський, навіть диригентський підхід до партії, кожен раз відкриваєш щось нове в цій партії.
Угу.
І навіть в нашій постановці, постановці в театрі, вона вже досить така підстаркувата, їй вже скільки, зараз скажу, скільки років, ну, більше двадцяти п'яти, здається.
От, і все одно щось новеньке, кожен раз виходиш на сцену, щось новеньке для себе відкриваєш в цьому, в цьому образі.
А де, в якій країні, в якому театрі, з яким режисером вам найбільше сподобалося працювати, в принципі, працювати над Кармен?
Ну, це важко сказати, тому що завжди я намагаюся відшукувати щось для себе цікаве. Були моменти, коли зовсім мені не подобалася постановка. Були такі моменти. Коли я співала в Большому театрі, до речі, в Москві, це було дуже давно, <clears throat> там постановка була досить, ну, як на мене, ну, модернова, але на мене не, не цікаво. Вона просто сиділа, співала хабанеру, вона розчісувала собі волосся мокре, <clears throat> тому що вона вийшла якраз з тої табачної фабрики, вона чесала собі волоси, була вдягнена в полотенце, вона просто сиділа і співала. А для мене хабанера – це, ну, як візитівка Кармен, вона виходить, і вона, всі повинні на, на, на неї дивитися. І це та, танок. Це, ну, по-перше, це танок. Вона має якось рухатися. Коли вона сидить в, в, в тому простирадлі і чеш, чухає собі волосся, ну якось, і все там, щось, от мені, все воно мені не подобалось. Але м- ця постановка, до речі,
Це, це дія, це експресія. А можна спитати, а які в опері бувають а, якраз ляпи? Є, якісь моменти, які глядач може не зрозуміти, а може зрозуміти? От як...
буває, буває <laughs> дуже часто, коли забуваєш слова, наприклад. Ну, якщо співаєш французькою мовою чи італійською, чи, наприклад, німецькою.
Угу.
Я, до речі, співаю дванадцятью мовами. От, да.
Ого.
Останню, що ми співали з моєю коліжанкою, кумою, це була китайська народна пісня. На китайській мові ми співали.
А, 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 а можете трішки заспівати, цікаво?
<clears throat> Ні, не можу. Це я співала по нотах, там цей сю це неможливо зараз згадати, тому що це було рік тому. Ну, це дуже так, ну, важка мова, нічого не можу сказати. Для мене е, природніше співати українською і італійською мовою. Кармен я співаю французькою мовою, це важко. Не можу сказати, що це легко, але вже вона настільки вспівана в мене, ця партія, що я навіть, знаєте, я ніколи не забуваю слова в цій, в цій партії. А от інколи в українських операх от слова якось вилітають, і тоді треба викручуватися, не знаєш, що робити. І питаєшся щось, намагаєшся підставити якесь слово, яке підходить по, по римі. Ну, ну, бувало таке. А потім вже співаєш і сама починаєш сміятися просто собі. Ну, ну сміш, смішно. <laughs> Щось таке, там щось поспівала, поспівала. Ну, кажуть, що е, співаки оперні, вони дуже погано е, говорять текст, тому що е, да, артикулюють.
Погано артикулюють.
Е, І, ну, дійсно, інколи сидиш і слухаєш, жодного слова не зрозуміло. І ти і себе так заспокоюєш, та все одно нічого ніхто не почув, що там щось наплутали в словах.
Головне експресія, головне голос.
Я, я експресія проспівав, взяв.
Головний голос, да, щоб голос е, слухався. Бувають такі всі живі люди, бувають такі mm-hmm. речі, коли голос не слухається, чи хворий вокаліст, чи, наприклад, не, не, не виспався, чи не поїв добре. Ну, тому що для вокаліста добре поспати – це головне.
Так.
Це зв'язки,
Да, да.
І поїсти теж треба, щоб опора була.
зв'язки вони працюють.
Тонуса, нема тонуса, не поїв, не поспав. Значить, це зараз під час цих тривог не всі вокалісти приходять, у всіх синці під очима, кажуть, ну що, і, звичайно, і на голосі це також відображається.
Тобто а теза про те, що артист має бути голодним, тут не працює.
Ні, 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 оперний співак голодним не має бути. <laughs>
Слухайте, а зі світових е- співачок, хто для вас є найбільшим прикладом, скажімо так? От на кого ви рівняєтеся, кого ви можете вважати, от, оце прямо, от мені, або ну, от для вас, хто найбільша, скажімо так, зірка світової оперної сцени?
Ну, ви знаєте, так не можна сказати, що прямо саме одна людина для мене абсолютно є пріоритетною. В кожної співачки чи в кожного співака є свої якісь риси такі, я б я хотіла б перейняти. І, і навпаки. Тому в мене нема однієї людини, щоб я сказала, оце просто the best of the best. У кожного щось своє.
Ну, одне або кілька імен. Ну, як для естрадників вони всі, о, Мадонна. Мадонна – це номер один, або як в Росії Примадонна.
Да. З наших українських оперних співаків, я б сказала, що для мене з чоловіків, я, в мене, мені пощастило, я ще застала живого Анатолія Борисовича Солов'яненка, я чула його.
Так.
От, і навіть коли я прийшла в театр, він ще працював, і я слухала. От, ну, для мене це такий тенор номер один. Євгенія Семенівна Мірошниченко, наша чудова співачка, і я маю честь бути також колегою, коли я прийшла викладати в консерваторію, вона ще також викладала. І, ну, вона дійсно перфектна співачка, а те, що у неї були безкрайні абсолютно верхні ноти, ну це всі знають. А з іноземних я дуже любила в свій час Архіпову Ірину Константинівну, і я намагалася бути подібною до неї. А потім, коли вже я поступила до нашої консерваторії, голос моєї, моєї виховательниці Галина Опанасівна Туфтіна.
Це дійсно щось надзвичайне, надприродне. В неї голос був такі, такої краси надзвичайної, меццо-сопрано. Ну от е, всі кажуть, що у нас голоса подібні, слава Богу.
Отак.
Да.
Можна спитати останнє питання, як виступати під час повітряних тривог зараз? Бо ми розуміємо, це ж як якась атмосфера у залі, всі збираються, всі в настрої, тут опа лунає повітряна тривога, і потім потрібно починати з того ж місця, як набирати і а, як в голосі себе зберігати, бо він розігрівається потім.
Угу. От, от, на жаль, да, в мене був такий випадок. Е, Зараз, от, два місяці тому я співала е, виставу «Кармен».
Угу.
І я заспівала, значить, циганську пісню, і після того е, опустився, опустилася завіса і сказали, що повітряна тривога. Ну, ми всі в- пройшли в укриття, і ця повітряна тривога, вона лунала ну, десь е, годину сорок, навіть годину сорок п'ять. Так була така досить довга. І <clears throat> сказали, давайте всі на сцену, відбій. А голос вже трошки відпочив. І що чайку ми там попили, ще поговорили. От. А для вокаліста, якщо ти вже е, співаєш виставу, то бажано не говорити, тому що це задіяні трошки інші мишці.
Це як для спортсмена так само м'язи, ти їх розігрів, потрібно їх тримати в тонусі.
Так, так, ро- так, розі... Треба було е, підійти ще розспівати, але вже не було часу. І я там вже «м-м-м», наче є. От, побіжала, заспівала, <laughs> вже потім мене вбили там, значить, е, Хозе мене зарізав, сказав, ну, що, слава тобі, Господи, каже, що зарізав вдало. От, ну, е, що хочу сказати, це дуже-дуже важко, дуже важко, тому що голос дійсно, е, це м'язи, вони потребують весь час, щоб вони були теплі, щоб е, розігріті були.
Так. Щоб були в роботі, як машина так само. Вона стоїть, якщо довго на морозі, то не можна її одразу заводити і їхати, бо потрібно її прогріти.
Так, так, так. Угу. Ну, це я кажу, розспівуватися, да. Якщо ти штангу підіймаєш, то тобі ж треба якісь вправи до цього зробити. Ти ж зразу не будеш і у, взяти сі бемоль.
Так. І, і буде ай-яй-яй.
Так.
Ми вам бажаємо, щоб ще раз, двадцять дев'ятого жовтня, це субота, тридцятого жовтня, це неділя у нас, Травіата в Національній опері України о п'ятнадцятій годині. Будь ласка, щоб вони прийшли якраз без повітряних тривог і при повному залі, і е, з такою атмосферою, і з, з, з великим таким задоволенням для усіх, хто
Дай Боже.
Анжеліна Швачка, і буде в цій опері, як виявилося, донька мого викладача з, е, зі сценічного вокалу.
відвідає.
Отак. Хто б міг, правильно я розумію?
Так. Ну, е, першу прем'єру буде співати Тамара Калінкіна. От, е, другу прем'єру е, Ольга Фомічова, третю прем'єру буде співати Лілія Грівцова якраз.
Отак от. Хто б міг подумати?
Так, так, так. І е, це буде, здається, п'ятнадцятого листопада.
Отак от.
Ось.
Угу.
Анжеліно, я вам дуже дякую і щиро бажаю, би якомога швидше е, світові засоби масової інформації почали писати про наших видатних артистів, про наших видатних співаків, які дійсно заслуговують цього, а не так, як, на жаль.
Вже пишуть дуже багато, тому що в нас є така Людмила Монастирська, яку знає весь світ.
Угу. Так, звичайно.
І так, і
Але, але на жаль, ото, у тій підбірці так.
Хочеться, щоб про вас писали більше, ніж про війну. От я про це.